Хороший сон – це гарне самопочуття та приємний настрій. А саме такі фактори надає нам гарне ліжко. Односпальне ліжко призначено для відпочинку лише однієї людини. В основному середній розмір – це дев'яносто на два метри. Полуторне ліжко вважається розміром метр сорок на два. Двоспальне, відповідно, призначено для відпочинку пари метр шістдесят на два або більше, метр вісімдесят на два. Для оптимальної довжини до зросту людини додається п'ятнадцять-двадцять сантиметрів. Це буде ідеальний розмір вашого ліжка. Висота також має значення. Підійшовши до тієї чи іншої моделі, сам кінечний бортик повинен впиратися у ваші коліна. Двоспальне ліжко буде складатися з узголів'я, підніжжя і основної каркасної частини. Вона може підійматися, механізм може бути присутній на газліфтах, всередині є ніша для зберігання білизни. Інший варіант – це основне навантаження припадає на каркас, а задня частина в основному використовується для зовнішнього вигляду. А ще для того, щоб ліжко прослугувало вам довго, правильно за ними доглядайте. На всі вироби ми даємо гарантію використання. У нас величезний вибір різних ліжок по різному розміру. Підбираємо також матраци окремо на відповідне навантаження. Тому запрошуємо вас обрати саме той варіант, який підходить вам. З радістю допоможемо і надамо відповідь на всі ваші запитання. Чекаємо в магазині «Меблі Оскар» за адресою вулиця Переяславська, сімдесят два. А я вам дякую за увагу і до зустрічі!